Люди грішать покоління за поколіннями ще з часів Адама. А Бог? Він в усьому цьому винен. Він усе це створив, знаючи, чим усе скінчиться.
Безперечно. В усьому винен Бог.
Що ж, якщо тобі так легко засудити Бога, тоді обери одну свою дитину, що потрапить до раю, а інша потрапить до пекла. Я лиш прошу зробити те, що, на твою думку, має робити Бог. То кого відправиш до пекла? Можеш обрати Кейт. Вона наговорила тобі образ, уникає тебе. Ти навіть не впевнений, чи вона досі тебе любить. Або обери Джоша. Він неслухняний, вислизає з дому, обманює тебе. Ти не знав цього? Маккензі, зроби свій вибір.
Я не хочу цього робити. Я не можу.
Не можеш?
Не можу. Не буду.
Ти мусиш.
Це не гра.
Ти повинен.
Ні, це несправедливо.
Ти мусиш.
Забери мене. Я піду замість них.
Маккензі, ти вирішив, що твої діти заслуговують на любов, пожертвувавши усім заради них. Тепер ти розумієш тата.